На початку літнього сезону Ізмаїльський центральний ринок рясніє свіжою місцевою городиною, фруктами та ягодами. Продавці розхвалюють свій товар на всі лади та намагаються заманити покупців різними засобами.
В этом году зелень очень красивая уродилась, и пучки огромные.
Картошечка кислицкая, тридцать гривен, пожалуйста, без нитратов, без ничего. Держим над лиманом. Коровки держим, навоз завозим. Перекрутували зимою, і от картошечка, пожалуйста.
сто двадцять дешево продаю.
Звідки везете?
З дому. Як робив же я й у пана, та й перше літо за літо. Заробив же я й у пана курочку за літо. А та курка щебетурка по садочку ходить та й ходить, цыпляточек водить та й водить.
Наразі у розпалі сезону місцеві ягоди та фрукти.
Вишня, черешня семьдесят, черешня восемьдесят, абрикоса восемьдесят, сто тридцать, сто. Клубничка была сто и сто тридцать.
А горошок почем?
А горошек сто, кринчанский.
А звідки взагалі все везете?
Это все криничное и килья. И помидор наш отличный кринчанский. Уже Тепличный.
Тепличний, да?
Ну, конечно, сейчас пока теплица идет.
А полуничка почем?
Полуничка сто тридцать. Пока сто тридцать была, сто продали.
А чому піднялась ціна?
Ну, вчера дождики везде были, а завтра посмотрим, что будет. Думаем, думаем, что дешевле.
Полуничка по чому і звідки?
сто двадцать и сто.
Звідки везете?
Килия. У нас все время килия, очень вкусная. Карамелечка, она сейчас, конечно, намного мельче уже, но очень сладкая, медовая.
А абрикоска?
Абрикоска тоже наша домашняя, килийская.
По чому?
девяносто.
А помідорки вже свої чи ні?
Помідорки тоже наш домашний уже. Оце ще йде Турція, а це наш уже болотянський.
По чому?
сто двадцать. Примадонночка, очень вкусная.
Абрикоска сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Черешня сто, огірок сорок п'ять, кабачок тридцять, картопля сорок, тридцять, двадцять п'ять, полуниця вісімдесят.
А що, що наше, що, що привізне?
Все наше. Це все, це все, да, з села Нова Некрасівка.
Бо ця абрикоска теж наша вже?
Також з'явилися на прилавках і перші місцеві помідори.
Сьогодні перший помідор у нас. Ціна сто двадцять гривень, не дуже так швидко продається, але е, ми топили, щоб його виростити, багато затрат, тому ціна перша сто двадцять. А так огірки сорок п'ять. Ну, то, що маємо, все вивезли, це криничне. Привезли вам Морквочка двадцять гривень, такий пучок.
А морквочка?
І бурячок також кілограм п'ятдесят гривень, це така, така на борщ.
Горошок.
Ну, е, горошек, горошек шістдесят гривень кілограм.
Все граничне, так?
Все кринично.
Після дощу рясно уродила запашна зелень.
О, какие! По десять пучки. Все, и рукола, и леуштян по-нашему, по-местному, любисток. На уху и перец уже горький.
Почому?
десять гривен. десять. И щавель, и шпинатики уже молодые. Уже второй раз пошли шпинатики. А салатики какие красивые.
А салатики по чому?
десять, такие большие десять.
Також по десять, так.
И есть по пять.
Звідки везете?
Село Сафьяны, э, село Камышовка. Вот у меня. И богатое, уже перец начался.
Базилик по двадцать пять, петрушечка, кріп, лучок. Лучок по п'ять, кріп петрушкою десять. Е, Руколка двадцять, там у мене пучки які гарні. Ой. Е, Салат э, вельвет есть, тоже пятнадцать гривен. Салат кружево, домашнее все, пятнадцать гривен. Салат ледяной, салат коралл, э, салат ромен, <laughs> салат дубок и салат Лола Роса. Все вот это все по пятнадцать гривен. Салат мангольд есть у нас. Есть мяточка, есть шпинат, есть э, щавель. Есть обычный салатик, чесночок, э, айсберг. Все у нас красивое, все домашнее. Приходите, покупайте.
Звідки везете?
Э, Броска и богатая.
Є у продажу місцеві ароматні спеції.
Оце э, красный перчик. Э, Это мерудия. Мариновать рыбу, мясо. Это чебрец для домашнюю колбасу, для котлет. пятьдесят стаканчик, тридцать, двадцать пять.
Отже, наразі прилавки Ізмаїльського ринку наповнені саме місцевою продукцією, завезеною з довколишніх сіл.
Люди є. Слава Богу, слава Україні, все буде добре.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.